День донора вкотре організували у Лука-Мелешківській громаді. Місцеві жителі, працівники адміністрації, серед яких вже постійні донори, прийшли здати кров, аби допомогти пораненим військовим людям після травм та всім, хто терміново її потребує. Тут добре знають, одна донація може врятувати кілька життів.
День донора у Лука-Мелешківській громаді організовують кілька разів на рік. Так нагадують людям про важливість донорства, адже кров потрібна пораненим військовослужбовцям, пацієнтам після важких операцій, травм чи захворювань. Уже багато років жителі громади та працівники сільської ради доєднуються до акції раз на 2-3 місяці. Пані Ольга – одна з тих, хто здає кров постійно. Вона має третю негативну групу і переконана, її кров однаково важлива і на фронті, і в тилу. Жінка не хвилюється, бо розуміє, що може врятувати чиєсь життя.
Вперше задонатила це, напевно, що років 20 назад виникла потреба. У нас в селі в лікарню попала молода жінка. В неї була дуже велика втрата крові, і тоді шукали донорів, але була велика проблема, тоді всі захворіли гепатитом Б. І хто був здоровий, ми тоді всі їздили, донатили. Мені було 18 років, це було вперше. І так, а вже потім пізніше я стала частіше, періодично здавати кров. Не страшно, коли ти знаєш, що це допоможе комусь іншому, ніякого страху немає взагалі.
Медики вкотре наголошують, запасів донорської крові в Україні критично мало, тому кожен донор на вагу золота. Серед тих, хто здав кров цього разу, Сергій Цьомик. Робить це регулярно і з власного досвіду знає, як бракує крові на передовій.
Вже другий рік поспіль здаю кров регулярно, раз в 3 місяці, тому що маю своїх товаришів військових, маю близьких, які за мною служили в армії, вже загибли хлопці, дійсно загинули від такої справи нестача крові військових. Я собі вирішив таке питання для себе. Дійсно, що це не просто так здати кров, до крові треба готуватись, треба бути здоровим, треба обстеженим, тому що ця кров дуже важливу справу робить для наших військових, наших побратимів. І хочемо найкраще, щоб вони повернулися додому, і для цього ми такі робимо такі справи.
Перш ніж здати кров, усі донори проходять обов'язковий огляд, перевіряють рівень гемоглобіну, групу крові та загальний стан здоров'я. Приходити потрібно після легкого сніданку, добре відпочивши та з бажанням допомогти іншим. Серед донорів і очільник Лука-Мелешківської громади Богдан Августович. Своєю першою позитивною групою ділиться не вперше.
Це моя вже 32-га здача крові. Регулярно намагаюся здавати, адже на сьогоднішній день кров надзвичайно потрібна як нашим військовим і всім, хто її потребує.
У громаді такі акції влаштовують постійно, адже під час повномасштабної війни потреба в крові лише зростає.
На сьогоднішній день в умовах повномасштабної війни кров дійсно потрібна в першу чергу нашим захисникам. Тому в нашій громаді ми намагаємося регулярно кожних 2-3 місяці проводити такі акції по збору крові для наших захисників. Від 30 до 60 чоловік – це небайдужі люди, але, звісно, кров не можуть здавати не всі, тільки здорові, фізично витривалі люди. Потрібно гарно себе почувати, гарно поснідати зранку і прийти з гарним настроєм здавати кров.
Усі охочі могли здати кров від 9 ранку до 1 дня. Проводитимуть такі акції й надалі, бо навіть одна донація здатна врятувати кілька життів. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».